Отож, нарешті переходимо до шляхетної і доблесної спілки лицарів. В стійлах другого рівня ви завербуєте мандрівних лицарів. Це піші зброєносці, які заслужили на коня і шукають слави на полі бою. Чудовий загін другого рівня, висока броня, щити, бонус проти піхоти, хороший натиск і імунітет до психології при ударі ворогів. А також унікальна фішка усіх лицарів Бретонії – формація піка, яка збільшує масу, прискорення, бонус натиску і швидкість. Проте забирає захист в ближньому бою. Типовий загін ударної кавалерії. Вдарив, відступив і знову вдарив. Буде хорошим молотом на початку гри. Дуже рекомендую.